Ось такі от наслідки негоди. Треба буде вже це познімати, позрізати. Покажу вам з іншої сторони. Вам на дві частини все це зламалось. Був, дивіться, хто мене чекає. Хатись, приймати на себе, прибирати. Моя, моя. Жасмінка йде, Жасмінка. Вітаю всіх! Сьогодні відео ураган. Точніше, відео про наслідки урагану. Зараз сонячно, гуляємо з Жасміною та оглядаємо територію. Буду показувати вам наслідки урагану, який стався два дні тому. Почався сильний дощ, злива, а потім все це перейшло буквально за мить в сильний вітер. Ураган, шквали. За три роки, що ми живемо тут, такого ще не було. І ось перші руйнації — це зламана слива. Зараз ближче покажу вам. На дві частини все це зламалось, був врожай, але він, на жаль, не зізріє. Що цікаво, поруч буквально в метрі впала ця гілочка біля нового вуличка, там нова сімейка з новою маткою. Всі вулики вціліли. Так само цікаво, ось тут в мене табурет, де я ставлю водичку для бджіл. Все це так, як стояло перед ураганом, так і стоїть, нічого не злетіло. Що цікаво, так само поруч знаходиться яблуня. Зараз покажу вам детальніше. Тут є на ній врожай, з нею нічого не сталося, але всередині вона більш крихка була, ніж ось ця слива, а саме слива злетіла, а яблуня у нас стоїть на місці, як бачите. Тут у нас ще яблунька, дуже смачні плоди. Так само цього року, бачите, буде врожай. Це в нас місце для відпочинку, подушечка така є, нібито спеціально природа придумала, щоб можна було посидіти. Дивіться, я так сяду тут і та можу навколо дивитись, як прибрати вже наслідки руйнації, наслідки урагану буде взагалі файно. А поруч тут нас впав платан. Зараз покажу вам, як нахилилась гілка. Ось так впала вона. Ось так само впала на яблуньку. Зараз буду обережно прибирати. Маленька яблука, теж треба і, бачите, плоди врятувати. Та ось такий тут хвіст її є.
Тільки зараз побачив, що за парканом тут було дерево. Це гілля я збирався прибирати на дрова, а негода мені допомогла. Бачите, все це впало, треба буде вже це познімати, позрізати. Покажу вам з іншої сторони. Ось так надломилося гілочка, та все це буду я прибирати. Поступово прибираю я цю посадку. Ну а наша ділянка, в принципі, з цієї сторони якихось руйнацій більше не було. Зверніть увагу, все ж таки, все ж таки тут платан зростає, та пориви вітру йшли саме з цього боку. Іншу частину захистили. І так, це в нас грядки поруч з нашою старою глиняною хатою. Димар теж там стояв, так і стоїть. Огірки, зараз покажу вам вже, бачите, зав'язки є на них. Ось тут вони сидять, зростають. З того боку так само, там перець ще, помідорки тут, окроп, капуста, салат знов нова порція зростає, там трішки вже прибрали, петрушка. Ось ця малінка, вже два ряди збираємо, а на осінь будемо розсаджувати, тому що, бачите, навіть сюди висіялось. Ось тут чекає на перехід. Навіть, бачите, равлик тут примостився до малини. Ось, щоб ви не думали, що врожаю немає, будь ласка. Звісно, є. Ну, а це ще буде зріти. Це наша стара глиняна хата, <laughs> яка була побудована більше ста років тому. Ми її реставрували, багато відео є про неї на нашому каналі. Вона достойно вистояла цей ураган, ніяких ушкоджень немає. Вистояла сто років, вистоїть ще сто. А ми підемо, покажу вам той бік, де в нас ряд величезних лип знаходиться на хуторі. Ось, до речі, бачите, гортензії, ось такий кущ, як красиво він виглядає. Сонце світить, просто душа радується, а коли негода, звісно, це стихія, яка може, звісно, наробити лиха. На щастя, от у нас величезний ряд лип. Я не знаю, вони висоти п'ятнадцять або двадцять метрів. Їх висаджували по периметру нашої ділянки теж багато років тому. Їх функціональне значення не тільки захищати, створювати мікроклімат, це мій вівк прийшов, але і захищати, як ми Бачимо на власному досвіді від вітру. Отже, тут ще в нас гілочка ось така лежить. Це вже впало тут десь зверху. Це дрова мої, березу рубили ще, не допиляв. Ну і ще там зараз покажу вам. А поки я розповідаю про негоду, яка вирувала в нас на хуторі, та показую вам нашу місцевість влітку, обов'язково підпишись на канал Рівненський Вівк, постав лайк та напиши коментар. Це допоможе в розвитку мого контенту. Дякую. Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. Не забувай дивитись нові відео. Це дерево теж груші, зараз покажу вам, але це троянда. Підв'язав її, тому що теж нахилилась від вітру. Жасміна, куди ж без тебе? Ось плоди. Теж тут їх буде. Потроху формуємо ми це дерево, бачите, так, щоб скругляти в різні боки, щоб вверх не йшло, але кожну осінь, весну ми це робимо. Прибираємо верхні гілки. Та так само, бачите, можна буде, як вже плоди зізріють, підходиш та зриваєш без дробини, без сходів. Ось мій, моя жасмінка, вона зі мною допомагає. Бачите, теж насолоджується сонечком. Моя кицюня, моя хороша, моя хороша, так. Тут троянди потихеньку, бачите, ці вже зав'яли майже. Пообрізати треба буде різні кольори абсолютно. Оці були дуже красиві, так само в'януть. Та жасмінка, куди ж? Куди ж нам без неї? Ось, до речі, покажу вам. Це дика полуниця. Маленька-маленька така. Зараз зірвемо її, щоб ви розуміли, ось такого вона розміру. Трішки кисловата, але нормально. Засіяно тут скрізь вона. В принципі, це краще, ніж бур'ян класичний. Ось так, подивіться, розквітла юка в нас. Довелося її підперти, тому що цей ураган зігнув її. Там ще від троянд трішечки повиривав.
Це ще не розквітла гортензія. Ось тут була зламана гілка троянди. Вони вже відсихають, але дуже-дуже красивий такий світло-зелений колір цих троянд. Не щастить їм цього року. Ще раз показую вам, які красиві гортензії. Бачите, який пишний кущ тут є. Тут я висаджував, до речі, квіти, але я не пам'ятаю. Тут сіяв-сіяв, агроном-початківець, щось то буде зростати. Ось, хто знає, що це, напишіть в коментарях. Тут ще такі піндюрочки в мене позростали. Коротше, експериментую. Це теж от юка маленька. Це трояндочка. Ось така минулого року. З от такої, яку зламали мої німецькі вівчарки, я все це відновлював. З паростків вирощував. Ось це мій найвдаліший, до речі, проект. Та є маленький бутончик. Дивіться, маленький бутончик троянди. Це з паростка я виростив, зростив. А ось ця купувалась теж дуже ніжний такий розовий колір. Подивіться, яка краса. Ось так. Поруч гортензія розташувалась. Іріси мені мама, відомий садовод, підрізала як слід. Ви розумієте, я в цьому не такий експерт. Ну, рози тут в'януть трішечки. Зараз перевіримо ожина. Ожина вже має зріти, бачите, вже темніше, темніше колір, як і ожини. Ну, шикарно. Минулого року ожина так само е, дала плоди, вони зізріли, та мене випередили птахи. Було <laughs> дуже неприємно, тому що я так хотів спробувати ожину власного виробництва, а птахи, птахи, вони заважали це зробити. Як сяє сонечко, як приємно. Дивіться, зараз покажу вам, до речі, тут у нас ряд ірисів цвітуть, та який колір класний. Тут ромашки, іріси. З цього боку так само. А на нашій старій хаті тут укропчик, це вже відцвіли рози, треба буде позрізати, такий був білий колір. Коренева система в лип дуже міцна, і це дуже добре. Тут знизу вам покажу, наскільки вони красиві, наскільки вони масивні. З цього та з цього боку, подивіться, які статурні гілки, розсіяно це все.
Тепер вам ззовні покажу, як ці липи, яким рядом щільним захищають нашу ділянку. Не перебільшую, коли приїжджаю з міста, їду по справах, спекотно стає. Та приїжджаєш сюди, і тут така прохолода, нібито мікроклімат настає. Навіть мама з сином до мене приїжджали та казали, що тут зовсім по-іншому дихається, навіть не так, як в місті. Ось вийшов на поле та хочу показати вам красу. До речі, ось там соняшники. Я переживав, що бджолам їм немає соняшника, щоб вони збирали врожай. Бджоли літають на п'ять кілометрів. Ось з, з того боку там насійний соняшник. Який гарний день сьогодні, як хочеться посміхатись, приймати на себе вітамінчик Д та показувати вам красу справжню. Якщо ви міський житель, подивіться навкруги, подивіться навколо, яка це краса, який красивий наш світ, як вільно дихається та як заряджаєшся позитивом, енергією, коли дивишся на природу. Все це передаю вам крізь YouTube. Користуйтесь. Сонечко то зникає, то з'являється, але влітку все одно все дихає, все живе. Подивіться, море культури засіяної, коли маленький вітерець, нібито хвилі йдуть на поверхні цього засіву. Неймовірно красиво. Та знов з'являється сонечко. Як приємно, як класно. Ось так тут можна пройтись вниз. Будинок наш на горбаку, зверху. Ось так спонтанно сьогодні вирішив я прогулятись, піти далі, показати вам трішечки краєвидів, що там навколо відбувається. А ви знаєте, от такий з мене агроном, бо з цього боку це у мене висаджений соняшник. От дивіться, зараз гуляємо, підійдемо ближче, я вам покажу, як він зростає. Трішки через хащі проберусь. Ось це ще не зізрів він, а трішки далі вже є саме соняшник, який, дивіться, Буде зростати. Ось він. Ось він, бачите. Ви ж, мабуть, знаєте, що соняшник повертається в той бік, звідки сяє сонечко. Ну, воно вже в зеніті майже, але вони з часом повертаються та слідкують за ним. Ось так і ми посміхаємось сонечку, повертаємось та отримуємо такі емоції, не перед... які не передати словами. Я дуже радий, що можу показувати вам всю цю красу, щоб ви так само отримували задоволення робити такі прогулянки. Не знаю, чи чутно вам як трішечки такий ніжний вітерець торкається, шумить. Просто неймовірно навколо. Який сьогодні класний день, як класно сьогодні гуляти. Та дуже радію, що моїм бджолам буде що збирати з соняшника, буде в них що поїсти та буде чим зі мною поділитись. Ось, бачите, зріє, зріє соняшник. Ось вже працює, працівниця є. Сидить там бджола, збирає все, що їй потрібно. Трішки вітерець їй заважає, ну нічого. А там ліс густий. Треба буде якось Жасміну взяти з собою та прогулятись по тим хащам. Вона дуже любить прогулянки зі мною, досліджувати. Так само для німецьких вівчарок це дуже їх розвиває, дуже піднімає їм настрій, не все ж сидіти вдома та охороняти. О, дивіться, хто мене чекає. Жасміна, моя хороша. Моя хороша дівчинка. Зараз, зараз батько зайде додому. Пішли, Жасмінка, пішли. Це в нас дерево груші. Вони пізні сорти. Тут якась гілка була привита ще минулим власником. Дуже смачні. Ще в нас з іншого боку є груші. Ну, чесно кажучи, цього року подивимося, що ми будемо робити з цим врожаєм.
Це дерево теж груші, зараз покажу вам, але це троянда. Підв'язав її, тому що теж нахилилась від вітру. Жасміна, куди ж без тебе? Ось плоди. Теж тут їх буде. Потроху формуємо ми це дерево, бачите, так, щоб скругляти в різні боки, щоб верх не йшло, але кожну осінь, весну ми це робимо, прибираємо верхні гілки. Та так само, бачите, можна буде, як вже плоди зізріють, підходиш та зриваєш без дробини, без сходів. Ось мій, моя жасмінка, вона зі мною допомагає, бачите, теж насолоджується сонечком. Моя кицюня, моя хороша, моя хороша, так. Тут троянди потихеньку, бачите, ці вже зав'яли майже. Пообрізати треба буде різні кольори абсолютно. Оці були дуже красиві, так само в'януть. Та жасмінка, куди ж? Куди ж нам без неї? Ось з цього боку покажу вам, бачите, на тлі, які липи величезні. Це наш так хутір виглядає статурно. Ось так. А липи йдуть зверху та з того боку захищають від вітру. Ось їх верхівлі. Ось так. Та з цього боку дерева так само. Взагалі-то по периметру все це захищено. Майже. Ось такі справи. Це в нас, бачите, Жасмінка відпочиває. Якби ви в такій шубі ходили влітку, вам би теж би було спекотно. Да, Жасміна? Так? Моя хороша. Моя хороша. Моя хороша. Моя хороша. Моя хороша. Так. Так, так. Це наше патіо.
Так, це наше патіо. Хотів я, учора була п'ятниця, провести стрім, але вже не встав та проводив на веранді, як і починав, але поки літо хочеться всю цю красу демонструвати, показувати на тлі старої глиняної хати, робити це. Звісно, роботи вистачає, але все це дає наснаги, гуляєш та отримуєш задоволення. Тут, тут одна клумба, тут інша клумба. Та робимо ми це традиційно, я роблю це з Жасміною. Вона дуже любить прогулюватись. Чесно кажучи, до мене приїжджав мій син з мамою, ми не бачились вже більше двох років. А він взагалі тут був перший раз. Мені було дуже приємно показати йому таке життя. Він живе в місті, міська людина, як то кажуть, йому дванадцять років. То я показав йому багато речей, він був дуже здивований від цієї місцевості, від краєвидів. Дивувався таким речам, наприклад, як колодязь. В нас він тридцять шість метрів. І так сталося, що кожен день щось траплялось, якісь події. Я навіть згадав фільм свій, один з улюблених з Брюсом Віллісом, «Шосте відчуття», коли психоаналітик в лікарні розповідав хлопчику казку на ніч, казав, що <laughs> шофер віз принца кудись. Він їхав, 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 а потім їхав, їхав, їхав. А хлопчик йому каже, ви знаєте, містер Малькольм, <laughs> в казках повинні проходити якісь події. Так і в нас кожен день були якісь події, то якісь були проблеми з фільтром насосу, потім ця негода, потім свої особисті якихось, якісь справи. Після негоди не було світло. Взагалі-то дитина побачила життя на хуторі у всій красі. Ми з Жасміною все це знаємо, але, чесно кажучи, за три роки, що ми тут живемо, дійсно, це був перший раз такої негоди. Були сильні вітра, от з цих лип може падати гілля час від часу, тому на цій ділянці, там, де машини виїжджають, я зараз вам навіть покажу, ну, може щось дрібне,
Где карасик? О, вон э, пиявка. А нет, то это, как она? Маленькая рыбка, я забыл, как ее зовут. Лягушка.
незважаючи на те, що доведеться зараз прибирати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, щоб ви зрозуміли, це був квас.
Так, ну зараз ми вже спробуємо це зробити. Головне, щоб пилка не застрягла. Так. Ось дивіться, класичний приклад того, як воно висить. Якщо я буду пилити там, воно може впасти некрасиво, тому спробуємо знизу тут спилити. Ось тут зробили розпил, тепер трішки зверху. Ова! Ось так. Гілки в мене просушуються з іншого боку, але стихія це лихо не обирала мені, де звалювати дерева. Добре, що ще так сталося, а не інакше. Так, ось за цей час вже перерізав гілля на дрова. Зараз оці великі стовбури ще попиляю та буду спилювати ось цей штир, який залишився ось тут. Ще раз покажу, як обламалось, який був потужний вітер, бачите. Але головне, що вулики стоять, та як ви бачили, соняшник так само росте поруч, тож буде мед, будемо збирати в серпні місяці. Ось такий прикол зробив, бачите? Жасмінка йде, Жасміна, йди сюди. Знаєш, що це таке може бути? Це можна відшліфувати так. Та буде така естетична, декоративна підставка під пательню, під гаряче. Ось так збережу на пам'ять.
Ну, звісно, дров вийшло небагато, треба буде перевезти до нашої дровниці, до хати. Вони просушаться, але багато дров ніколи не буває. Ми, хуторчани, як ніхто, знаємо, що взимку дрова зігрівають будинок, він стає затишним, можна щось приготувати та знімати відео на канал Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. Ось так на хуторі в нас проходить літо. Звісно, треба скошувати цю траву, треба доглядати за рослинами. Та треба не забувати про те, що має бути час на відпочинок та особисті справи, окрім догляду за ділянкою хутора та роботою. Незгоду ми, слава Богу, пережили цього року. Хата наша стояла сто років та ще сто років простоїть, встояла. Всі вціліли, наші бджоли живі, домашні тварини радіють, та ми так само на природі під сонечком, поки літо, не втрачайте можливості, отримуйте вітамін Д. Дивіться, як і я, на безкрайнє красиве українське небо. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк, ставте лайки, коментуйте, а я вип'ю квас за ваше здоров'я та піду прибирати все ж таки наслідки нещодавньої негоди. Всього найкращого.